Так, 5 квітня, 25 рік. Я зайшла в четверту секцію. Я давно тут не була. Мені нема чим тут похвалитись перед вами, але я пройдусь. Пройдусь і там побачимо. Хоп. Тут, мені здається, щось отвору не було начебто, ні? А може і було. Тут що? Я не буду туди заходити. Цеглинкою таку притримано. Тут також нічого не відбувається. Так, це третій поверх. Тут, напевно, все зачинено. Зараз отак. Оп. Тут нічого не відбувалось. Таня позачиняла, я знаю, що в неї тут. Тут чистенько, бо тут Таня порядки для наводи. Але питань багато. Четвертий поверх. П'ятий поверх. Не знаю, вони тут ще по будинку стільки сміття, вони нічого не знімають. Це сміття. Вікторія, ну що ти каву зварила? Каву зварила? Я заходжу.
А?
Каву или кашу?
Каву. <laughs> Що в тебе щось? Ти хочеш забрати?
Да нет, конечно. Удивительная штука, вот эта картина. Откуда она у нас там в семье взялась, непонятно.
Я знімаю, нічого?
Да нет, конечно. Короче говоря, я ее забрала, а потом думаю, надо посмотреть вообще, что это такое, поискать. Нашла художника, какой-то питерский художник, даже нашла его сайт, ну, он, первая половина этого 20 века. Вот. А потом начала про него читать, и оказывается, он в Ирпене был.
Прекрасно. Это карма.
Я когда
У художника ты карму привезла для художника.
я начала искать, думаю, может, найду каких-то этих, просто, ну, подарю эту картину, там, родственники какие-то.
Мать, ты что, покурила тут?
А потом подумала, да. А потом подумала, что может, ее в Ирпенский музей сдать.
Думаешь, возьмут с историю из художника из Питера?
А чего не взять? Так, ты что-то к тебе прилипло к задней ноге.
Щеблеты мои. Хрен на него. Сейчас стопчется. Да, видно, що вище Таня не заходить, бо нижче.
Заходила, что ли?
Ні, нижче Тані чистенько, вище Тані не дуже.
Некому.
Нікому прибратись, да. Нема чим похвалитися в четвертій секції. Я не знаю, що людям показувати. Зварювальники ще не прийшли до нас. Разгромили, бля. Зайду, покажу, що хіба що вікна ото такі щелі. Нема що показати людям, понимаешь? Іду на поверх вище.
Как было, как и есть.
Как было. Прям да. По второй секції єдиний рух в другій секції це эти, протипожежні муфти закладають. І все. Так, драбину я лізти не буду, хочу показати власнику, що вікна ще не поміняли.
Уныние и запустение.
Тут, да. Нічого, да, навіть бачиш, він блоки не обкладають. Тут наверху пообкладали і все. Ну, хоч наверху зробили. Ну, саме добре це те, що у вас є дах. Отаке вікно.
Чуєш, що кажу? Добре, що у вас хоч є дах. Ти де? Вікторія? Ага. О, блін, а чого воно відкрите? От ветра ж жопа їй буде.
Или уже поломалась?
Я думаю, що відчепилася.
Мы не закроем ручку.
Не закроємо, ручки немає, я знаю. Четверта секція. Ну, нема що показати. Ну, дуже хочу, але немає що. На жаль. Сюди ще не дістали. Блядь. Господи, я колись вб'юсь тут. Рано, я теж вважаю, що рано. Треба это. Скажи, я скажу, дочекатися відновлення будинку. Все, нема.